Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Шановне панство, я презентую вам свіженький патігейм з простими та елементарними правилами, який грається дуже весело. Стадний інстинкт. Дивимось. Отже, ця гра розрахована від чотирьох учасників і перемагає тут той, хто першим назбирає вісім корівок. Перед початком партії ви розміщуєте загон в центрі столу, далі всередину розміщуємо жетони корівок та здоровенну рожеву корівку. Поруч із загоном розміщуємо колоду карт із запитаннями, а далі кожен гравець бере собі олівець та листочок, і ми починаємо партію. Отже, гра проходить послідовними раундами, на початку кожного з яких хтось із гравців буде відкривати верхню карту з колоди і вголос зачитувати запитання. Далі кожен гравець, в тому числі і той, хто зачитував, таємно записують свої відповіді на це запитання на своїх аркушах. Коли всі будуть готові, то ви, починаючи з гравця, який зачитував запитання, по черзі озвучуєте свої відповіді. Важлива річ, якщо хтось довго думає, то всі решта гравців починають мукати на цього гравця, щоб поквапити його. Отже, коли ви побачили відповіді всіх гравців, то маєте придивитись, чи немає серед них найпоширенішої. І якщо ви серед тих гравців, які написали найпоширенішу відповідь, то ви отримуєте один жетон корівки. Але якщо ви той єдиний гравець, чия відповідь відрізняється від всіх інших, то ви чудило. Як покарання ви отримуєте і додаєте до свого стада рожеву корівку. Єдиний варіант її позбутись – це дочекатись, поки у наступних раундах з'явиться нове чудило, і ви торжественно передасте цю корівку новому власнику. Учасник з рожевою корівкою все ще по ходу гри може отримувати жетони корівок, але перемоги в партії йому не досягти. Покажу вам ще кілька прикладів, щоб у вас не залишилось запитань і ви негайно могли розпочинати партію. В ось цій ситуації все зрозуміло. Ці гравці отримують по одному жетону корівки, а ось цей чудило здобуває рожеву корівку. На ось цьому прикладі ми бачимо найпоширенішу відповідь, тобто ці гравці отримують по одному жетону, а от єдиного чудила немає, тому рожева корівка залишається там, де вона була, і починається новий раунд. Також може трапитись нічия, коли кількість однакових відповідей рівна. У такому випадку ніхто не отримує ні жетонів, ні рожевої корівки, і ми переходимо до наступного раунду. Отже, стадний інстинкт – це максимально кльовий приклад сучасного та простого патігейму, який підійде на будь-яку компанію. Правила елементарні, пояснюються прямо на ходу, поки ви дістаєте компоненти з коробки, а сама коробка виглядає просто фантасмагорично. Я не знаю, чи буде вам видно це через камеру, але ось ці чорні вставочки, і в тому числі і напис, вони покриті чимось по типу оксамиту. І це, окрім візуально приємних вражень, дає прикольний тактильний вау-ефект, особливо коли ви вручаєте цю коробку в якості подарунку. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть кілька слів у коментарях. А якщо ж ви дивились це відео суто для того, щоб ознайомитись з правилами, то мерщій біжіть грати, тільки лайк втикніть.
Також не зайвим буде переслати цей ролик своїм друзям, щоб ті розуміли, що такого кльового і сучасного можна подарувати своїм близьким на свята. І не забувайте підписуватись на канал, щоб завжди обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!